Вітаю вас на наступному інтенсиву по агротехніці для садівників, озеленювачів і ландшафтних дизайнерів. Сьогодні ми з вами поговоримо про підготовку місця посадки. Може здаватися, що попередня і ця тема, вони такі не досить важливі, але я вам хочу сказати із своєї практики, що ці дві теми, вони дуже часто показують мені, як підходить до роботи озеленювач, ландшафтний дизайнер чи будь-хто, хто співпрацює з рослинами. Не завжди досить відповідально відносяться до доставки рослин, бо вважаються дуже простою процедурою, і не завжди досить уважно відносяться до підготовки місця. І зараз я на цьому інтенсиві впродовж цього коротенького <clears throat> заняття вам розповім про помилки, які бувають під час підготовки місця. І коли ви виправляєте їх, а ці помилки можна виправити, тобто не виправити, а попередити лише під час підготовки до посадки, після посадки їх вже попередити і виправити ніяк неможливо. Тому слухайте, будь ласка, уважно. На етапі підготовки місця до посадки ми закладаємо помилки щодо рівня кореневої шийки. Я хочу вам сказати, що лише під час посадки виникає ця помилка. І є дві причини. Перша причина, коли ми не плануємо територію під той рівень, який буде остаточний. Тобто ми беремо, висаджуємо рослини, коли тільки завезена земля, зроблена чернова планировка, ми ще не до кінця розуміємо рівень, чи будуть іще процеси, які будуть супроводжуватись за завозом землі чи зняттям землі. І в цей час, якщо йде посадка, то, звичайно, ми допускаємо помилки з рівнем посадки. І заглиблюється коренева шийка, або може виявитися і така ситуація, що вона буде трошки навіть ком буде піднятий. Ну, якщо він піднятий, то це не так важливо, це не так страшно, але коли заглиблена, це не досить бажано, але хочу вам сказати, що призвести до загибелі безпосередньо рослини це не може. Опосередковано так може, але це повинно бути значне заглиблення. А напряму заглиблення кореневої шийки воно не призводить, бо якщо молодша рослина, то вона здатна перебудувати кореневу систему і коріння буде рости догори, і рослина виправить цю помилку. А якщо це вже доросла рослина, то вона буде страждати, вона буде пригнічена і врешті-решт загибель її може прийти і бути спричинена від інших факторів, від хвороб, від грибів, чи від комах, чи від бактерій, але безпосередньо причиною загибелі дерева, заглиблена коренева загибелі дерева при заглибленій кореневій шийці, їх немає таких причин. Ну, я за свою практику з 2001 року я таких причин не зустрічала.
Тому плануйте, будь ласка, завжди рівень ґрунта, той, який буде на ділянці, і це дозволить вам виправити і не допустити першої причини, коли не планується рівень, і по ітогу ми плануємо вже під газон, а посадки вже зроблені, і ми отримуємо заглиблені чи підняті кореневі шийки. Коли є бордюри, можна і просто саджати у кожний рівень. Там у вас є вже рівень, він спланований, на невеличких територіях це досить просто зробити. Але коли вся ділянка без певних контурів, немає доріжок, коли ви плануєте доріжки, які будуть йти над поверхнею землі, наприклад, на лісових ділянках, то там треба спланувати обов'язково всю ділянку від дальньої точки забору до воріт господарства, для того, щоб ви бачили цей рівень. Бо не спланувавши рівень, ви не зможете працювати і ви не зможете вірно посадити рослину. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу. Це, казалось би, так просто, але я знаю багато прикладів, коли допускаються ці помилки. І я буваю на ділянках у колег і бачу, що йдуть земляні роботи і копають якісь траншеї, і в мене таке буває, але я маю деякі моменти, якими я користуюся, я розповім про них обов'язково колись, зніму відео, яким чином я визначаю рівень посадки, коли немає ще остаточного рівня. Але це інструментальні, вони <laughs> не такі прості методи, їми можна оволодіти, я розповім колись про них. І можна використовувати ці інструментальні методи для того, щоб без спланованого ґрунта вірно висаджувати рослини. Це особливо стосується крупномірних дерев. Але найчастіше і найпростіше – це коли вже ви спланували все, вирівняли все, заклали систему полива, все вивезли, що зайве, і потім висаджуєте рослини. Далі, якщо технікою затрамбований ґрунт, це також підготовка до посадкового місця, до посадки. Будівля і будівництво, вони завжди супроводжуються переміщенням великої кількості грузів, і заїжджає техніка, заїжджають будівельники на своїх легкових авто, вони можуть ставити на території, не завжди за територію, і затрамбовується ділянка досить значно. Що у цій ситуації робити? Як відбувається найчастіше? Найчастіше завозять землю на цю затрамбовану територію і висаджують рослини. Але якщо ви сумлінно підходите до своєї роботи і ви розумієте наслідки цього дійства, то краще, звичайно, перед посадкою за рік спланувати, щоб були висаджені сидерати, зокрема, наприклад, посадити гірчицю білу.
Вона висаджується, вона має кореневу систему стрижневу, і стрижнева коренева система, вона допомагає дуже добре руйнувати цей затрамбований ґрунт. Потім це культивується, і вже після цього ви можете виконувати якісь посадкові роботи. Але на непідготовлений ґрунт можна висаджувати лише дерева, там, де ви будете готувати посадкову яму і паралельно будете виконувати роботи по підготовці ґрунта. На підготовку ґрунта, якщо все виконувати сумлінно, піде десь приблизно вегетаційний період. Ви висаджуєте, культивуєте раз, всередині літа знову висаджуєте сидерати, знов культивуєте, і вже наступного року чи цієї ж осені ви можете висаджувати і чагарники, і стелити газон, і робити квітники. Це найпростіший метод. Є інструментальні методи, але на лісових ділянках вони недоступні, а на ділянках там, де невеличкі, техніка не може зайти і все це переорати, то це також дуже складно. Якщо є межі забору, то техніка, вона, ну, там, де можна переорати, наприклад, на 60 см, то таке все на ділянках неможливо. У нас є один простий, але тривалий по часу метод – це висівання сидератів, які будуть розбивати цю затрамбовану територію ділянки. Далі. Є така ситуація, коли глину з котлованів після будівництва розтягують тонким шаром по ділянці. Це вже розумієш, коли приходиш на ділянку і бачиш, що будівельники, вони все вже зробили. Але я вас попереджую, якщо ви стикнулися з такою ситуацією, кажіть замовнику, що ви будете все це знімати і вивозити, бо будівельна глина, яку ви розтягнули, чи ви, чи будівельники розтягнули по ділянці, вона дасть знати про себе. Це також дуже часто зустрічається причина, і не озеленювачі, звичайно, її роблять, а інколи навіть і сам власник ділянки через те, щоб зекономити трошки гроші, не завозити землю зайву, не вивозити цю землю, тобто два рази не сплачувати за одне і те саме, вони розтягують глину по ділянці, потім кажуть, ми трошки додамо чорнозему, трошки додамо піску, все це перекультивуємо і все буде добре. Насправді ні, добре не буде. Тому глина, вона має певну структуру. Та, що викопана з котлована, це не та поверхнева, знебарвлена до світлого кольору почва. Тому, будь ласка, якщо є можливість і замовники вас розуміють, здирайте цю глину, вивозьте її з території і не погоджуйтесь, бо це дає наслідки, які не виправляються ніякими роботами. Я завжди, хоча це і дороговартісні роботи земляні, завжди вивожу. Ось на фотографії ділянка, яку ми робили під Харковом, дуже добре видно, що Затрамбована земля, зверху насипаний шар чорнозему, але ця затрамбована глина, вона була із посадкових ям, із всієї території, із траншей, всюди, де можна було її дістати, вона була вивезена, ця глина. Звичайно, вивезти повністю всю немає можливості, але зробіть по максимуму те, що від вас залежить, все інше вже доробить природа. Місце посадки на ділянці повинно бути достатнім для рослини. Дуже часто з різних причин, з причин зразу створити гарну картинку, чи з причин заробити більше коштів. Я бачу, коли на одну територію, на одну площу висаджується значно більша плотність рослин. Хочу вам сказати, у мене також це з практики, замовник висаджував берези з відстанню 1,5 метри між деревами, але висаджували маленькі і казалось, це буде дуже добре. Коли дерева підросли великі, він казав, ми будемо щось випилювати, те, що зайве. Але я вас запевнюю, ніхто не випилював і випилювати не буде. Це лише розмови, і насправді треба висаджувати з тією плотністю, бо це живлення рослини, це загущені посадки, вони сприяють розмноженню грибних хвороб і розмноженню комах, тому будь-яка загущена посадка – це мінус декоративності і плюс великій кількості роботи. Тому якщо на дерево потрібно, там, наприклад, 15 квадратних метрів, да, відстань між деревами 6 метрів, це дерева досить великі, великі, які там 10-15 метрів висотою, але це ще не самі великі, то висаджуйте їх не з проміжком там 2,5-3 метри, висаджуйте значно рідше. Звичайно, якщо ви плануєте це, і ви власник ділянки, і ви розумієтеся, що ви будете виконувати стрижки цієї рослини, поки вона буде існувати у вашому дворі, або поки у вас буде продовжуватися життя, то тоді ви можете висаджувати гуще. Але зразу розумійте, що вам треба буде вкладати значно більше праці і значно більше коштів в те, щоб доглядати за цією рослиною. Такого не буває. Якщо місце для одного дерева чи для одного чагарника, то втиснути тоді туди два чагарника вже не буде ніякої можливості. Далі, приготування ґрунтосуміші. Хочу вам сказати, що моя стопроцентна впевненість в тому, і я дуже слідкую за цим, я не готую принципово ніякі ґрунтосуміші для 95% рослин, тому що не бачу в цьому сенсу. Я вирішую питання ґрунтосуміші і питання ґрунту на ділянці за допомогою підбору рослин. Хочу вам сказати, що Більшість рослин, які вирощують розсадники, вони пристосовані до тих ґрунтів, які є на території України. І готувати для них якусь ґрунтосуміш, це, ну, звичайно, можна, щоб показати замовнику, що ви щось виконуєте, або для себе заспокоїти, що ви щось зробили додаткове для рослини, але в цьому немає сенсу. Ви можете додати, наприклад, там торф, але торф він дуже досить швидко буде виходити з землі, бо це органічна складова, вона досить швидко руйнується і мінералізується і грибами, і мікроорганізмами іншими, і комахами, і черв'ями, які є у ґрунті. Тому від торфу через рік не залишається зовсім ніякого сліду. Тому з цієї причини ви не можете готувати суміш, бо, ну, приготуєте, ви можете додасти піску, але коріння буде значно більшого розміру, і після цього все рівно цей пісок він буде недосяжний для рослини. Будь ласка, на лівому фото ми бачимо рослину, яка в природі, в неї зроблена розріз на малюнку кореневої системи, якого вона розміру. Ми бачимо, що вона виходить за межі крони досить-досить значно, і це не 2 і не 3 рази. І ми бачимо на правій фотографії, якого розміру кореневі системи у рослин в розсаднику, тобто там, де формується коренева система. Хочу вам сказати, що після посадки на ділянці у дерева дерево буде намагатися, та й будь-яка інша рослина, не лише дерево, буде намагатися повернутися до природних розмірів кореневої системи. І у вас зовсім немає змоги замінити десятки або навіть для деяких великих рослин, деяких великих дерев першої категорії, це дерева, які 30 і 40 метрів, ви не можете замінити сотні кубів ґрунту чи приготувати сотні кубів ґрунту для того, щоб замінити це у посадковій ямі. Вам за це ніхто не сплатить, і це дуже колосальна робота, і вона не потрібна. Звичайно, я знаю, що старі радянські книжки, вони кажуть про підготування, про приготування суміші для посадкових ям, але я вас запевняю, все це можна коректувати вже під час посадки, і ви не можете замінити на все життя. А приживлюється рослина, вона не від ґрунта це залежить, це залежить від того, яку кількість вологи ви їй даєте. Бо ґрунт – це добре, а без ґрунта рослина може жити. Ми знаємо це по гідропоніці, а ось без вологи рослина жити не може. Тому не робіть зайвих робіт, не замінюйте ґрунт там, де цього можна уникнути.
Замінюю я особисто ґрунт під тими рослинами, де не замінювати неможливо. Це ті ж кислолюбні рододендрони, це кислолюбні азалії, це лохини. Частково можу замінити ґрунт під магноліями, але, звичайно, тоді я розкопую великі ями, розуміючи, що це, ну, треба для того, щоб рослина існувала. І хочу вам сказати, що магнолії, вони ніколи не бувають такими великими в наших кліматичних умовах, як вони бувають в природних умовах, там, де вони живуть. Тобто вирішуйте питання заміни ґрунта і підготовці всяких ґрунтосумішей шляхом підбору рослин. Я вас запевняю, що у розсадники, коли вони вирощують і готують на полі посадковий матеріал, вони не готують ніякі ґрунтосуміші, і туї, і ялівці, які ви отримуєте з відкритого ґрунту, і ялини, вони всі вирощені у тому ґрунті, який є на полі. І саме з цим ґрунтом ви отримуєте цю рослину. Там ніхто не вносить ніяких торфів, не додає ніяких пісків. Тобто, ну, це шалені затрати, і робити ці затрати на ділянці, не розуміючи, навіщо ви під конкретну рослину будете це робити, то це, мабуть, зайва робота. Тому, коли ви готуєте посадкове місце і розмовляєте з замовником і прописуєте кошторис під заміну ґрунта, думайте, під чим ви будете міняти і під чим ви не будете. 95% рослин, які ми купуємо і висаджуємо на ділянках, не потребують, бо вони добре будуть рости у тому ґрунті, в який ми посадимо. Ну, звичайно, якщо це чорнозем і ви висадили у торф'яник, у торф'яне болото, то це буде вже питання підбору рослин, а не питання заміни ґрунта. Наступне. Розмір посадкової ями. Дуже часто я спостерігаю, колеги викладають, як вони висаджують рослини, і я бачу, коли це, <laughs> ну, не досить вірно підготовлена посадкова яма. Я вам додаю на слайді формулу, як я розраховую посадкову яму, і зараз поясню, чому саме так. Якщо ми маємо вихідні розміри кому 60 см висота і 60 см діаметр. Ком круглий, розташований у сітці, то викопувати яму я буду глибиною 60 см і діаметром в два рази більше. Чому саме так? Тому що коли ми перекапуємо глибину ями, то ми спровокуємо другу причину заглиблення рослини після посадки. Ми перекопуємо 10 сантиметрів, перекопали, викопали не 60, а 70 Сантиметрів, ми маємо там осад десь приблизно на 3-5 см. Якщо ми перекопали значно більше, там 20-30 см, то рослина може, якщо вона важка і ком просідається після першої зими, вона може осісти десь приблизно і на 15 см, і на 10 см. Тобто, чим більше ви перекопаєте по глибині яму, тим більше у вас вийде, що через деякий проміжок часу ви отримуєте заглиблену рослину. І я це дуже часто спостерігаю, коли висаджують, перекопують глибину ям, і рослина після висадки через деякий час вона все рівно, ви не затрамбуєте ногами і не затрамбуєте руками нічого. Ну, тобто зробити так, щоб ґрунт був досить утрамбований, той, що зайвий перекопаний, то це неможливо. І коріння у тій частині вже не так багато, основне коріння воно буде зверху. Тому я розкопую велику яму для того, щоб спушити цей ґрунт, бо навіть після сидератів все рівно відбувається затрамбованість ґрунта під час посадки. І для укорінення рослини насправді важлива структура ґрунта, щоб він був можливий для проникнення кореневої системи, щоб розростався. Саме для цього я копаю мінімально в 2 рази ширші ями. І інколи копаю вертикальні ями, інколи, якщо, ну, коли це неможливо, коли неможливо, тобто коли можливо, коли неможливо, я копаю яму, щоб стінки були під кутом 45 градусів, тобто вони ями виглядають на конус з плоским дном і глибиною, яка дорівнює висоті кома. І таким чином після посадки у мене тверда основа, і ком не заглиблюється, і я не отримую заглиблені рослини. Я начебто розумію, що я повинна посадити і не заглиблено, але перекопування глибини ями, воно допомагає мені це зробити, навіть якщо я розумію, що так не повинно бути. Тому слідкуйте розміри ями, вони глибина дорівнює висоті, а діаметр мінімально в 2 рази для того, щоб спушити і розправити коріння, і корінню було легко просуватися у пухкому ґрунті, який насичений киснем і який буде насичений вологою після вашого поливу. Чи можна копати там на 50 сантиметрів, на 50% діаметр більше, наприклад, при діаметрі кому 60 копати 90 сантиметрів? Так, можна копати, але, ну, розумієте, це якщо є можливість копати більше, то краще більше. Рослина і так приживеться, але, звичайно, в затрамбованому ґрунті після будівництва чи після якихось сільськогосподарських робіт, звичайно, буде затрамбований ґрунт і розростання кореневої системи буде сповільнене. А перші декілька років, якщо ми говоримо про великомірні рослини, вони дуже важливі, щоб коренева система розросталася дуже добре, бо це здоров'я рослини, це її продовження життя.
Далі, і ще що ми робимо, коли розміри ями будуть іншими, коли ви приходите на ділянку, вам вже приготували рівень, ви спроєктували і починаються посадкові роботи. Ви приходите, копаєте ями і спостерігаєте, що там в ямах велика кількість будівельного сміття. Я не погоджуюсь сажати в таких випадках, я припиняю роботу, я кажу замовнику, що, звичайно, в мене в кошторисі є приписка, що ця вартість посадкових робіт, вона зберігається, якщо я під час викопування посадкових ям не стикнуся із сміттям. Якщо я стикаюся зі сміттям, то я перераховую вартість і перед перерахуванням я кажу замовнику, сразу попереджую, що вартість буде змінена, бо це не моя провина, я не маю висаджувати рослину в будівельне сміття, бо це також має наслідки. Тому у цих випадках будівельні ями, тобто будівельний мусор, він буде обиратися до того стану, поки земля не буде чиста. І у мене в моїй практиці була одна ділянка, яку переді мною, <laughs> ну добре, що вона була не досить велика, яку переді мною будівельники там поховали велику кількість сміття, завезли мені гарний чорнозем і все спланували, і вже замовник радий, що вже, ну, все буде добре, і лише посадка рослин його чекає. І коли я склала проєкт, склала кошторис і почали ми посадкові роботи, вже були привезені рослини, я почала копати ями, і тоді лише мені власник сказав, що так, частину мусора сміття будівельного вивезла, а частину була похована, але яка різниця, ми ж трошки замінимо ґрунт у посадковій ямі, то все буде добре. Я сказала, що так працювати не буду. У нас був трошки такий невеликий міні-конфлікт, але я його переконала, і зараз ми в досить добрих відносинах. Він радіє, що цей сад існує, і йому вже більше 10 років цьому саду, і рослини в ньому дійсно ростуть гарно. Але якщо б ми поховали, посадили цей сад на це будівельне сміття, і ми, до речі, ми перекопали повністю все, ми перечистили всю ділянку, ми зняли весь ґрунт, все вивезли, потім завезли наново ґрунт, який був добрий. І це була велика кількість роботи, і, звичайно, її ніхто не хотів виконувати, але залишати так і висаджувати в будівельне сміття, я хочу вам сказати, що діагностування хвороб, які виникають після посадки рослин у будівельне сміття, вони саме складне. Бо ти начебто бачиш, що з рослиною щось відбувається, ти розумієш, що це фізіологічні зміни, ти вже перевірив коріння, ти вже перевірив ґрунт, ти перевірив вологу, ти перевірив все. І в тебе залишається один останній шанс, щоб З'ясувати, що відбувається, це наявність будівельного сміття під корінням. І лише тоді ти розумієш, що так, ти це з'ясуєш, але ти нічого зробити не можеш. Особливо на будівельне сміття під корінням погано реагують хвойні рослини, бо будівельне сміття – це переважно це цемент, це якийсь щебень. Ну, щебень то не так складно, але цемент і інші там ґрунтовки, які можуть виливати на це сміття, воно все з часом дає певний вплив на рослини, і рослини втрачають колір, з'являються пошкодження на хвої, і це дуже, ну, важко контролювати, і дуже часто такі рослини ти нічого не можеш вдіяти, вони втрачають декоративність. Не завжди вони втрачають життя, можна зберігти рослину, але за красотою і за її декоративністю, ну, досить складно спостерігати її, бо її майже не буде. Тому не поспішайте, якщо ви знаєте, що на вас лежить відповідальність і вам треба підготувати добрий ґрунт, видаляйте повністю сміття не лише із ям, бо як би там не було, все рівно це колись ви побачите і ви будете знати, що зробили таку помилку і висадили сміття на сміття, чи хтось до вас це зробив, висадили на сміття рослину. Тому зверніть, будь ласка, увагу, це невеличка частина, так як і попереднє заняття. Я вам розповіла із свого досвіду, які бувають помилки при доставці, а це помилки, які бувають при підготовці посадкової ями. Це помилки, які досить складно виправити. Зверніть на них увагу, я впевнена, що у вас є у самих якісь досвіди. Якщо у вас буде бажання поділитися цим досвідом, пишіть, мені також цікаво дізнатися ваш досвід, яким чином, з чим ви стикалися, які бувають помилки, допущені при висадці рослин, і потім ви розумієтеся, що це ніяк не можна виправити. Дякую і до зустрічі на наступному занятті.